З Молдови виганяють Руську православну церкву. В інші часи ми, напевно, б і не згадали про такі події в нашій країні-сусідці. Можливо, ми б розповідали про те, як президента Австрії вкусив песик президентки Молдови Майї Санду, але нині часи не такі. Разом з Молдовою, яка зараз виганяє все російське своєї країни, ми йдемо в Європейський Союз і, ймовірно, у середині грудня отримаємо прямий квиток на переговори з Євросоюзом. Тому сьогодні Район за кордон розповідає про те, як Російську православну церкву потрошки вичавлюють із Молдови. Для початку коротко розберемося, у які церкви ходять віряни у Молдові. Власне, тут існує так звана Молдавська православна церква, це митрополія Російської православної церкви, а також Бесарабська митрополія Православної церкви Румунії. Після пакту Молотова-Ріббентропа Радянський Союз окупував Бесарабію і встановив там Радянську Соціалістичну Республіку. Звідти було вигнано так звану Бесарабську митрополію, і Російська православна церква вже по Другій світовій війні заснувала там свою Кишинівську єпархію. Згодом, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, ця єпархія отримала статус самоврядний. Предстоятелем ем пе це, так ми будемо називати Молдовську православну церкву надалі, є Володимир Кантарян. Він очолив, власне, цю церкву з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Про нього ми ще згодом в нашому блозі будемо згадувати, а наразі я закликаю вас підписатися на цей канал і порадити це зробити своїм друзям. Тим часом Румунська православна церква в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році також відновила свою митрополію, Бесарабську митрополію. Її законно було зареєстровано тільки на початку двотисячних років, причому це зробили зі скандалами, судами, оскільки тодішні влада тодішня Молдови, а це були зазвичай соціалісти, комуністи, вони чинили всілякі перепони для цього. Бесарабська митрополія, щоб ви розуміли, використовує візантійський обряд, новоюліанський календар, а також всі служби відбуваються на румунській мові. До речі, Верховний суд Молдови тільки нещодавно визнав, що власне ця Бесарабська митрополія Православної церкви Румунії, вона є канонічною і вона, власне, є спадкоємницею ще тої митрополії, яка була ліквідована в Бесарабії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І, звісно, між ем пе це та Бесарабською митрополією останні роки тривають постійні конфлікти через юрисдикцію на територію Молдови. Обидві ці церкви вважають, що вони мають виключне право, ну, бути церквою номер один на території цієї держави. Румунська православна церква створила свого часу в Бесарабії декілька своїх нових єпархій і викликала страшний гнів з боку Москви. На бік росіян і Руської православної церкви стала і тодішня влада у Молдові, а це, як нагадаю, були соціалісти-комуністи зазвичай. Дійшло навіть до того, що з території Молдови видворили декількох священників і черниць.
Загалом ситуація в Молдові наразі нагадує дещо те, як співжили в Україні до, наприклад, дві тисячі вісімнадцятого року, року отримання Томосу, дві церкви У П Ц Московського патріархату і У П Ц Київського патріархату. Власне, журналістка Укрінформу Лана Міщенко, яка дуже детально розбирається в церковних справах сучасної України, вона каже, що до тих антиросійських церковних процесів, які наразі відбуваються в Молдові, призвело дві причини. Перше – це, власне, війна Росії в Україні і відома яка реакція Р П Ц та Кирила особисто на цю війну. І друга причина – це позитивний досвід Православної церкви України, якій вдалося доволі довго, але таки вдалося отримати томос від Вселенського патріарха. Власне, початком масового переходу парафій, священників, вірян з М П Ц до Бессарабської митрополії став лист очільника М П Ц Володимира Кантаряна, того священника, про якого ми раніше говорили. Він написав до Гундяєва лист. Сам цей лист був написаний ще на початку вересня, але відомий він став в середині жовтня, його оприлюднив один із депутатів молдовських. Тональність цього листа надзвичайно гостра. Кантарян, який ще на початку дев'яностих років, власне, очолив, ну, скажімо так, представництво Р П Ц у Молдові, він пише до Кирила з таким закликом про те, що, ну, фактично Молдовська православна церква як митрополія Р П Ц, вона дуже скоро перестане існувати, адже молдавани обирають, власне, церкви Бессарабської митрополії, обирають церкви Румунської православної церкви. І найголовнішою причиною е, такого ставлення молдаван, власне, до Москви, до всього російського, е, настоятель М П Ц називає, власне, війну в Україні і те, як росіяни ставляться до війни в Україні, як ставиться до цього Кирил і його, так мовити, церква. І інший тригер, який описує у листі очільник Молдавської православної церкви, це те, що, власне, і до молдаван росіяни, і Російська православна церква ставляться як до народу якогось десь там периферійного, не дуже розумного і абсолютно неважливого для, власне, для церковного життя. Інше, що говорить цей митрополит, це те, що росіяни не підтримують церкву. Тут йдеться в тому числі і про фінансову підтримку, і росіяни вважають церкву, власне, такою довгою рукою Кремля, тому митрополит застерігає Кирила, що дуже скоро все буде абсолютно інакше в Молдові, якщо не обрати, власне, шлях миру і підтримки миру в Україні. Саме після цього листа декілька десятків парафій у Молдові відразу перейшли, коли стало відомо про суть цього листа, від Молдовської православної церкви до Бессарабської митрополії. Причому зараз вже десь приблизно п'ятнадцять парафій отримали ці свідоцтва, близько п'ятдесяти готуються вже на вихід до, власне, Православної церкви Румунії. І дуже боляче по інтересам Р П Ц в Молдові, взагалі по цій церковній ситуації вдарив перехід одного з найбільш авторитетних священників та вчених, вчених теологів, очільника Академії Богословської в Кишиневі отця В'ячеслава Казака. Сам Казак, він румун із українських Чернівців, він сказав, що не може просто вже перебувати в межах церкви, яка споріднена з Російською православною церквою. І він вийшов не сам, а вийшов зі своєю церквою і своєю парафією в місті Стреш. Наслідком усіх цих новин, усіх цих переходів стали збори, які шістнадцятого листопада провів, власне, митрополит Православної церкви Молдови. Він зібрав усіх, так мовити, ну, своїх наближене коло, всіх священників найбільш авторитетніших, і там от вони роздумували, що ж нам робити далі, залишати зв'язки з Москвою чи справді потрошки переходити до Православної церкви Румунії, до, власне, Бессарабської цієї митрополії. Напередодні цих зборів тридцять парафій офіційно звернулися також з листом до Володимира, в якому вони порадили: давай зараз, можна, якраз час настав і варто зробити цей крок, і цей крок буде історичним, в тому числі для відновлення історичної справедливості. Взагалі ситуація з церквами в Молдові дуже нагадує українську, дуже подібна диспозиція на карті. Православну церкву Молдови підтримують проросійські політичні сили, а, власне, цю Бессарабську митрополію підтримує, можливо так, скажімо, не підтримує, а сприяє їхній діяльності нова проєвропейська влада у Молдові, яка була обрана в дві тисячі вісімнадцятому році, власне, з приходом на посаду президента Майї Санду. Ну, хоча, скажімо так, до останніх позитивних цих церковних новин особисто Майя Санду, вочевидь, не доклалася, адже в неї в цьому році були інші більш важливіші речі, в неї щойно відбулися місцеві вибори у Молдові. Цілий рік Санду виганяла російських агентів, які переповнили цю країну. Водночас певні такі моменти, які слід відзначити у співпраці влади сучасної, а також цієї митрополії Бессарабської Румунської церкви, вони все-таки існують. Варто згадати, що на початку весни цього року апеляційний суд у Кишиневі анулював два договори, які були укладені ще у двотисячні роки, тоді, коли влада була іншою, між, власне, державою та Православною церквою Молдови, нагадаю, тієї церкви, яка перебуває під російським впливом. Ці договори були анульовані, ну і, власне, там йшлося про оренду, в тому числі церков, соборів, а також монастирів. І майже відразу спалахнув один з перших конфліктів за власність. Йдеться про те, що влітку до архієпископа Молдавської православної церкви у місті Бєльці, Бельце – це друге за розміром і взагалі важливістю місто у Молдові, до цього архієпископа звернулися представники, власне, Бессарабської митрополії з вимогою повернути резиденцію, а також собор Святого Костянтина та Олени в цьому місті. Варто відзначити, що у цій вимозі Є доля історичної справедливості, адже собор в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році збудували за кошти румунської тодішньої держави, а також Бессарабської митрополії Румунської церкви. Ну і Румунія прямо чи посередковано сьогодні намагається впливати на церковну ситуацію в Молдові. Йдеться про те, що румунський уряд на наступний рік заклав два мільйони євро на підтримку цієї Бессарабської митрополії, а крім того, медіа у Молдові писали про те, що священники, які перейдуть з власне Молдовської православної церкви до Бессарабської митрополії, будуть отримувати зарплату від триста п'ятдесяти до шістсот євро на місяць. Відзначимо також, що приблизно половина молдаван сьогодні вже, вже відновили румунське громадянство, а серед священнослужителів обох, причому митрополій, і промосковської, і прорумунської, кількість цих громадян, які відновили румунське громадянство, вона сягає вісімдесят відсотків. Ну і, власне, як розвиватиметься ситуація з вигнанням російських церковних бісів з Молдови, Район.Закордон і надалі буде спостерігати. А вас закликаю підписатися на цей канал, щоб бути в курсі всіх цих справ.